Apple is going to reinvent the phone, and we are calling it iPhone.
2007 рік. Я, напевно, що граю в футбол в себе в рідному селі, слухаю музику через хриплий динамік мого, як мені тоді здавалося, крутого Siemens CX75 і мрію, що одного дня я зможу купити собі Nokia N95. А в цей час на іншому континенті Стів Джобс презентує те, що скоро змінить весь ринок мобільних пристроїв, і це iPhone 2G. В цей час я про це навіть нічого не чув. Та навіть якби й почув, то подумав би, що це якась іграшка для багатих, по типу Верту чи тої ж Nokia 8820. Адже, хоч iPhone і мав революційний сенсорний інтерфейс, ємкісний екран, він не мав основної, як я тоді вважав, функції. Він не вмів передавати музику через Bluetooth. А для мене тоді це був чи не єдиний спосіб накачати собі нових треків, щоб потім ввечері слухати їх.
If you're gonna ride, don't ride the white horse.
Blow my whistle, baby.
Але давайте повернемось все-таки до презентації. На цей час Apple зарекомендувала себе вже як провідний виробник музичних плеєрів, адже її iPod користувалися неабиякою популярністю і вважалися найкращими музичними плеєрами. І от Apple показує щось дійсно нове, повністю сенсорний телефон, який має тільки одну кнопку додому, а всі інші дії виконуються на сенсорному екрані та не за допомогою стилуса, як це було в КПК, а за допомогою пальців. Зараз для нас тикати пальцями в екран смартфона – це буденна справа і ніякого захоплення не викликає, але на той час це була дійсно революційна фіча, яку незабаром почали представляти всі інші виробники мобільних пристроїв. Але з чого все почалося? В Apple розуміли, що все йде до того, що телефони стають все більш функціональними і потрохи витісняють інші нішеві гаджети з ринку. Вони розуміли, що така доля чекає і на їх айподи. Отож вони почали працювати над телефоном під назвою Pearl, однак він не був завершений через велику кількість технологічних проблем. Оскільки за основу цього телефону був взятий плеєр iPod, а управління ClickWheel, яке було на iPodах, себе не виправдало, адже набір тексту чи набір номера телефону за допомогою прокручування коліщатка виявився ну дуже незручним. Тому проект був закритий.
Далі була спільна з компанією Motorola розробка пристрою Motorola E1, який вийшов на початку 2005 року. Головна його фішка – це була сумісність з iTunes Music, тобто в ньому було встановлено спеціальний додаток для синхронізації музики з даним сервісом та її легального придбання. Але такий пристрій виявився провальним, оскільки вартість гаджета була занадто завищена. Та й по факту це не був новий телефон, а лише нова версія вже всім відомого Motorola E398. Тож скоро він був знятий з виробництва.
Resume my music right back to where it was. Well, I was supposed to resume my music right back to where it was. I hit the wrong button. But you can resume your music right back to where it was if you hit the right button.
Сам ж Стів Джобс не був сильним фанатом мобілок, і тому в пріоритеті в Apple він ставив розробку планшетного комп'ютера, який на той час вони теж розробляли. Та через низку невдач цей проект був призупинений, після чого Джобс з усією серйозністю перемкнувся на телефон. Тож у лютому 2005 року Apple набрала нову команду з 200 інженерів, які почали розробку пристрою Pearl 2. Робота велась у повній секретності навіть між окремими групами інженерів і надзвичайно інтенсивно. На дверях відділу, де сиділа команда розробників, навіть висіла всім відома цитата з бійцівського клубу.
The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
Перше правило бійцівського клубу – не розказувати про бійцівський клуб.
Second rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
Друге правило бійцівського клубу – не розказувати про бійцівський клуб.
В основу майбутнього iPhone лягла технологія сенсорних панелей Multitouch, яку Apple придбала у дрібної компанії Fingerworks, а точніше купила саму компанію, та спочатку планувала її використати у своєму планшеті. І ця, здавалося б, не дуже цікава технологія зробила iPhone тим, чим є він зараз. І от, 9 січня 2007 року на щорічній конференції Macworld в Сан-Франциско Стів Джобс презентував новий iPhone під нескромним гаслом «Apple заново винайшла телефон». Він описав його як три в одному: iPod з сенсорним керуванням, мобільний телефон і пристрій для зв'язку з інтернетом. Тоді ще не було операційної системи Android, тому порівняти перший iPhone можна тільки з іншими тодішніми представниками ринку по типу Nokia, HTC чи LG, які працювали на Symbian або ж Windows Mobile. Перший iPhone вийшов з 3,5-дюймовим екраном, власною операційною системою iPhone OS, яка пізніше еволюціонувала в iOS, працював лише в GSM-діапазоні, тобто не мав підтримки 3G. Підтримав стандарти передачі даних Edge, Wi-Fi і Bluetooth, а обсяг пам'яті був представлений двома варіантами: 4 ГБ, який був знятий з виробництва в тому ж 2007 році, і 8 ГБ.
Навіть на той час деякі характеристики iPhone здавалися застарілими. Наприклад, він не вмів знімати відео, а фотокамера була всього лише 2 мегапікселів, фронтальної камери взагалі ж не було. Він не вмів відправляти ММС, не можна було змінити мелодію дзвінка, чи навіть змінити шпалери на робочому столі. Не можна було передавати файли по Bluetooth. Також смартфоном у звичному плані його важко було назвати, адже на нього не можна було встановити сторонні застосунки, та навіть не можна було запустити Java ігри. Тобто, щоб ви розуміли, в нього не можна було пограти навіть в Gravity Defied, а я думаю, що всі пам'ятають, яка це водночас проста та прекрасна гра була, в яку ми постійно грали на уроках під партами. Тож по факту iPhone програвав більшості тодішніх смартфонів в плані функціональності, але він запропонував дещо кардинально нове. Це чудовий дизайн в поєднанні з велетенським на той час сенсорним екраном, з простим і зрозумілим управлінням пальцями і революційним та інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Тож всі недоліки першого iPhone не завадили Apple за перші 30 годин продажів реалізувати понад 270 тисяч одиниць, а на 74-й день було оголошено про продаж мільйону штук. Але в Apple була все ж одна річ, яка стримувала популярність iPhone, і це відсутність сторонніх програм. Джобс довго не хотів дозволяти стороннім розробникам розробляти програми на iPhone, але все змінилося, як би це зараз дивно не звучало, завдяки піратству, адже iPhone почали зламувати, ставити на нього різні сторонні самописні програми, згодом з'явився славнозвісний jailbreak. Але в Apple, звісно, це все ж не сподобалось, і у відповідь вони почали закривати всі діри в прошивці, але все вже було марно, так як айфони продовжували зламувати все новими і новими методами. І ось у 2008 році з'являється перший неофіційний магазин додатків Cydia, який дозволяв розробникам за гроші продавати свої програми. І не тільки програми, а ще й твіки. Твіки – це так звані системні налаштування, за допомогою яких iPhone можна було додавати всякі нові функції. Cydia став справжнім хітом, і його встановлював кожний десятий власник iPhone, а сама по собі можливість зламувати телефон позитивно вплинула на його продажі, що, ймовірно, і змусило Джобса передумати, і в iPhone, врешті-решт, з'явився магазин додатків App Store, в якому розробники теж могли продавати свої додатки, але вже з комісією Apple у розмірі 30%. Але це не відлякало розробників, адже користувачі Apple були готові платити гроші за додатки, і з часом наявність якісних сторонніх програм стала другим по важливості після мультитач екрану чинником, що зробив iPhone тим, чим він є сьогодні.
В цей час на ринок також вийшов Android, який спочатку розроблявся для кнопочних смартфонів, але з виходом iPhone швидко переформатувався на сенсорні інтерфейси і вийшов вже таким, як ми його знаємо. З часом остаточно зникла Symbian, яка так і не змогла запропонувати зручного сенсорного інтерфейсу. З'явилася та зникла Windows Phone, яка багато в чому була досить хороша операційна система. І зрештою, ринок прийшов до того, що ми зараз маємо вибір тільки між Android і iOS, що, як на мене, є досить нудно. Але час не стоїть на місці, і вже може зовсім скоро ми побачимо щось абсолютно нове в світі мобільних технологій. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коменти історію, якого гаджету ви хотіли б побачити в наступному відео. Та головне, не забувайте донатити на Збройні Сили, адже, на жаль, війна далі триває, і нам потрібно якомога більше підтримувати нашу країну в ці нелегкі часи.